Вітаю усіх, хто буде це дивитися. Я Злата, я є співучасницею цього каналу. Це канал в першу чергу для нас, для себе, щоб ми згадали своє життя, події, які з нами трапилися, і виклики, через які ми проходили. А також я хочу залишити ці спогади, живі, свіжі спогади про моє життя в Альпах, у французьких Альпах. От, до речі, вчора випав у Альпах, поки що в горах, перший сніг. Так, це Гранарк і перший сніг на Гранарку. Насправді, в вересні вже було так от сніжно, але ну, сніг довго не пролежав, він одразу на другий день і розтанув. А цей вже лежить. У нас дійсно останніх кілька днів дуже похолодало, тобто, по суті, ну, якщо не прийшла зима, то прийшла така впевнена осінь. Осінь тут достатньо м'яка, і ще в жовтні було дуже теплі дні, по 23 градуси. Але зараз листопад, на даному етапі у нас 12 листопада 2024 року, чи навіть вже 13 листопада, я перепрошую, 13 листопада. І, звичайно, вже холодно, вже така глибока осінь, як я ж до неї більше звикла, живучи в таких більш північних широтах, як в Україні. Тому ось так, але зараз гарно, сонячно, не дуже холодно. Тому я вирішила вийти на балкон і записати такий спонтанічну рефлексію, розповідь, просто поговорити, тому що я раніше це робила, робила це в рамках влогів, але зараз, напевно, це буде не влог, це буде називатися така болтанка, чи як це правильно називають, говорилка і таке інше, просто поговорити, що у нас, як ми, так, що відбувається в нашому і в моєму, зокрема, житті. Спробую стати на фоні зараз. Спробую стати на фоні Гранарку, щоб він був видно, тому що я, як правило, десь ось так записувала свої відео з фоном на гори. Це значно краще, ніж просто з фоном на балкон. Можливо, моє обличчя не дуже добре видно, але тут краща природня краса, ніж моє обличчя, тому нормально. Я хочу сказати, що ми достатньо нерегулярно, на жаль, почали вести свій канал. Вірніше, кілька місяців ми взагалі нічого не викладали, хоча матеріалу вже зібралося достатньо немало. Ми постійно кудись їздимо, подорожуємо, маємо хороші враження від наших поїздок, мандрівок і перебування в Альпах. І ми будемо свій матеріал, свої влоги поступово викладати. Але на зараз, чому <laughs> є така трошки проволочка, чи була, ну, були в нас достатньо непрості Моменти в житті, в нашому особистому житті і між нами, і в моєму, наприклад, житті, яке не пов'язано з моїми стосунками з Петром. Ну, скажімо так, літо було для нас достатньо складне, і якось ми трошки випали <laughs> з графіку, ну, тобто вести цей такий блог на Ютубі, робити наші такі ролики нам стало непріоритетно і, ну, чесно кажучи, не дуже хотілося. Але зараз прийшла осінь, наші емоції врівноважилися, наші труднощі якісь повирішувалися, якісь стабілізувалися, скажімо так, і в нас трішки більше такого вільного простору та часу про це розповідати. Я розповідаю, в принципі, українською мовою зараз, тому що, ну, зрозуміло, що польською мовою я не володію на цьому рівні, на такому, як я володію українською. Але, можливо, я також певні свої болтанки буду в майбутньому робити польською. Так, ну і в нас вже два котика. Котика Барсіка. Це мій котик, я його привезла з України, з Києва. Котику 8 років. Так, ні, котику не 8. Ну, йому, скажімо так, 7,5. Котику 7,5. Котик жив з моїм сином в Польщі останній рік, півтора, але котик захворів, у нього винайшли пухлину, можливо, це рак, і швидше за все це ракова пухлина в носових пазухах. Котик себе погано почував, і котика довелося забрати сюди, ну, щоб, в принципі, я була при котику, якщо коту стане гірше, щоб я могла надати йому медичну допомогу, оскільки мій син і сам зараз не в кращому стані, і, ну, скажімо так, я вирішила відповідати за здоров'я кота особисто, самостійно, тому я його забрала з собою. Ось. Наразі стан котика стабільний, йому легше, іноді він ще чхає кров'ю, є певні кров'янисті виділення, але це не так часто, не так жахливо, як було раніше до операції. Ми зробили операцію в Польщі. Зараз котик почуває себе краще. Ну і ця історія з котиком, вона також була достатньо стресовою для мене, тому що спочатку ми довго не могли зрозуміти, що з котом. Я його возила, водила по різним ветеринарам. Зрештою, йому зробили скринінг. Результати скринінгу йшли дуже довго, і десь аналіз робився навіть в Німеччині, в Берліні. Коротше, незрозуміло. Кіт весь час був на антибіотиках, він такий був Ну, він був, в принципі, не так, щоб в жахливому стані, але він постійно чхав кров'ю, на антибіотиках почував себе трохи краще, але все рівно це не проходило. Ну і зрештою мені запропонували зробити котику операцію, сказали, що це може допомогти принаймні на деякий час. Ну, власне, це ми і зробили. І дійсно котові зараз стало краще, але, можливо, доведеться, ну, ще щось робити, так, тому що рак є рак, і може бути все, що завгодно, можуть бути метастази. В мене до кінця немає, ну, відчуття певності, що він вилікувався, що в нього наступить довготривала ремісія. Ну, будемо діяти по ситуації, так, і ось. Власне, так, я отримала вже свій другий дозвіл на тимчасове перебування, на тимчасовий захист у Франції буквально тиждень тому. Я маю ще на півроку цей дозвіл. Зараз я ходжу на курс французької мови. Ну, курси хороші, але французька мова дається мені дуже складно, це дуже складна мова. На зараз я це так відчуваю. Але щось я вже трохи починаю розуміти. Говорити, звичайно, мені дуже і дуже тяжко і складно. Але розуміти я щось починаю, і що вже добре. Так, я на курсах французької мови пізнала цікавих людей і з нашої країни, українців, і з інших країн, зі Шрі-Ланки, з Македонії, з Туреччини, з Марокко. Ну, така в нас міжнародна цікава група, де переважна більшість українців, але не лише. Ось, і воно гарний, гарний процес. Я так трошки ожила завдяки цьому. Ну і ожила ще завдяки тому, що я почала пити також таблетки від щитовидки. Ну, тобто я маю якусь ступінь того гіпотиреоза. Це не настільки складна історія в моєму випадку, але я тепер на таблетках, я щоранку беру таблетку. І, можливо, в зв'язку з вживанням ліків мій стан теж трішки покращився, бо в мене дійсно був такий достатньо довгий час. Я думаю, що на фоні стресу депресивний стан, де мені не хотілося нічого робити, дуже складно було прокидатися зранку. Я все ще складно прокидаюся зранку, я все ще відчуваю дуже сильну втому наприкінці дня, особливо зараз, коли почалися курси. Але, ну, так бадьоріше, мені бадьоріше, і в цілому, ну, Франція справляє на мене достатньо позитивне враження, мені тут добре, я люблю гори. Ну, мені підходить цей клімат. Напевно, мені підходить це суспільство, <laughs> хоча я до кінця його так і не зрозуміла, не відчуваю ще, чесно кажучи. Але зараз потихеньку я вже більше спілкуюся, якось поступово ніби адаптуюся до цієї країни, до цього середовища.
У мене поки що немає остаточного розуміння, чи залишуся я тут, чи буду якусь іншу країну вибирати для свого постійного життя. Ну, в цілому такий період достатньо невизначений. Він вже у мене <laughs> достатньо давно такий невизначений період в моєму житті, але це норма, напевно, для наших сучасних реалій. Я приймаю цю норму і дозволяю собі бути в цій невизначеності. І будую невелику таку визначеність в рамках невизначеності. Ну, наприклад, моя завтрашня визначеність – це курси. Знову я їду до Альбервіля на курси. Потім у мене буде консультація з клієнткою. Сьогодні ще матиму одну консультацію з клієнткою. Я працюю по своєму проєкту, так, психологічному. Ну і, власне, життя йде, все достатньо стабільно і, ну, слава Богу, такий мій кризовий літній період, ну, ніби як розсмоктався. Хоча, звичайно, ну, я не скажу, що в моєму житті все ідеально, але я почуваю себе достатньо добре, достатньо натхненно для того, щоб далі вести цей канал, ну і вести своє життя і іншу діяльність, яку мені хочеться вести. Я зрозуміла про себе таку річ, що мені важливо робити якісь моменти на імпульсі, зокрема, записувати ось такі <laughs> стендап-відео чи що. Бо якщо я втрачаю цей імпульс, я пропускаю цей такий вдалий момент бажання щось записати, бажання щось зробити, то потім цього моменту може і не трапитися. В принципі, я намагаюся саме так жити своє життя. Ну, не те, щоб на імпульсі, але робити ті речі, які дійсно мені хочеться робити в той момент, коли це хочеться, тому що, як то кажуть, дорога ложка до обіду. Чи як воно правильно? Ось, тому я, якщо вам цікаво спостерігати за моїм життям, і не лише моїм, а життям Петра, моїх двох прекрасних котів. Ось такий кіт у мене прекрасний. І тут у мене є там, бо в мене не дуже прибрано, є ще один кіт, котуха Lagertucha, власне. Це натхненниця <laughs> цього каналу, наш добрий янгол, кото Янгол. Ну, дивіться, підписуйтеся, буду рада знайомству, дружбі. Ну, дружбі, <laughs> так, якби я, наскільки це можливо у віртуальному просторі. Ну, буду по можливості якось більше розкриватися, відкриватися, розповідати про мій досвід життя у Франції, ділитися. Сподіваюсь, це вам буде цікаво, корисно. Дякую за увагу і до зустрічі!